Всім привіт! Знімальна група «Мандрівки зі смаком» так захопилася відвідинами європейських столиць, що вирішила потрапити до однієї з них прямо взимку. Правда, дістатися за кермом хоча б до кордону заважали замети на дорогах. Однак ми викрутилися, гайнувши до однієї з перлин Європи, розкішного Відня, літаком. А вже там отримали класні колеса. Чарівне місто на берегах Дунаю – це справжня суміш старовини та сучасності, високого мистецтва та кітчу. Відень справедливо вважається одним з найчарівніших міст Європи. Колишня столиця Австро-Угорської імперії вражає своєю величчю і розкішшю, парадоксально залишаючись дуже камерною і затишною. Це напрочуд багатолике місце. Не просто так знавці називають Відень серцем Європи. Це дійсно місто класичних палаців, величних площ, мальовничих вулиць, а також чисельних скверів. Саме ними ми і вирушили милуватися на новенькому французькому хетчбеку Peugeot 308, який дебютував минулого року на автосалоні у Парижі. Нам надзвичайно пощастило. Ми отримали рідкісну нагоду випробувати цей хетч на півроку раніше, ніж він з'явиться у нас в українських автосалонах. Саме тому ми спробуємо якнайбільш детальніше розповісти вам про нього під час нашої мандрівки. Peugeot 308 з'явиться в Україні лише восени і буде доступним з двома двигунами: 92-сильним дизельним на 1,6 літра та 115-сильним бензиновим агрегатом аналогічного об'єму. Трохи згодом з'явиться автомат, а гаму моторів буде розширено. Новий салон просторніший та більш функціональний. Однак головне, він отримав у спадок від Peugeot 208 унікальну архітектуру приборної панелі та робочого місця водія. Як ви вже зрозуміли, з машиною нам шалено пощастило. Тому ми скористаємося цією нагодою на повну катушку. Відень – це лише півсправи, адже у наступній програмі ми поїдемо на новому 308-му до Угорщини. А заразом випробуємо його на швидкісних автобанах. А поки ми гаруємо тут, на вулицях Відня, нашому експерту припало щастя додати 0 до індексу нашого 308-го. Іншими словами, йому запропонували кинути оком на оновлений кросовер Peugeot 3008. Ми люди працелюбні й мирні, тож не будемо забирати шмат хліба в нашого експерта. Слово Максиму Кадакову, нехай він розповість про 3008 більш детально.
Ну а пока некоторые катаются по чистенькому зарубежью и наслаждаются красотами, мы в нашей грязи, в нашей слякоти, по растаявшему снегу покажем, чем отличается обновленный Peugeot 3008 от предыдущей модели. Изменений, в принципе, немного, и все они как на ладони. Во-первых, изменилась передняя часть автомобиля, причем в лучшую сторону, чего ждали многие автолюбители, многие поклонники марки Peugeot. Ушла крутолобость, которая не совсем красила Peugeot 3008. Появились новые фары со светодиодными огнями, новое решение противотуманных фар, иная решетка радиатора. И в целом автомобиль стал казаться более широким, более приземистым, более современным. Мне такой вариант очень нравится. И еще один маленький, но важный штришок. У фирменного льва, у эмблемы, исчезла подложка, такая неровной формы тарелочка. Мне кажется, стало более чисто, более элегантно смотреться. Ну а сзади лев своими мощными когтями процарапал задние фонари, оставил вот такие красные следы. Стало очень элегантно. Ну еще одна важная деталь. Задняя видеокамера, которая появилась на самых дорогих версиях Peugeot 3008 в дополнение к заднему парктронику.
Починати мандрівку австрійською столицею варто з історичного центру міста. Справа в тім, що старе місто Відня входить до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут знаходяться видатні пам'ятки архітектури, собори, королівські палаци, театри та міські установи. Всі вони мають багатовікову історію та символізують певні епохи життя Австро-Угорської імперії. Як не крути, а з 16 до початку 20 століття Відень був столицею багатонаціональної держави австрійських Габсбургів. І саме тому Відень так пов'язаний з багатьма періодами правління цієї величної королівської династії. Саме з цих причин ми вирішили розпочати нашу мандрівку Віднем з основної літньої резиденції імператорів династії Габсбургів. Палац Шенбрун, який вважають однією з найбільших будівель австрійського барокко, розташований в західній частині Відня в районі Хітцінг. У грудні 96-го року Шенбрун був включений до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Надбанням історії назвали не лише сам палац, а ще й парк з усіма його численними фонтанами, скульптурами і псевдоримськими руїнами, а також найстаріший у світі Шенбрунський зоопарк. На той час він складався лише з житлового будинку, водяного млина, стайні та саду. У 1569 році Катенбург перейшов у володіння Габсбургів. Згідно з легендою, згодом під час полювання в 1612 році імператор Матвій натрапив на красиві джерела, або німецькою «Шонебрунен». Мовляв, саме ця знахідка дала сучасне ім'я усьому палацу. Згодом імператор Фердинанд II та його дружина Елеонора Гонзага, що любили полювання, обрали Шенбрун місцем для виїздів двору на полювання. Аж не віриться, що у 1683 році палац був майже зруйнований під час облоги Відня турками. Але згодом імператор Леопольд І вирішив його відбудувати.
У 1696 році, взявши за зразок Версаль, архітектор Іоганн Бернард Фішер фон Ерлах розпочав будівництво. Більша частина робіт була завершена до 1713 року, проте палац так і не довели до ладу. У 1728 році імператор Карл VI придбав Шенбрунн і пізніше подарував його своїй дочці Марії Терезії, майбутній імператриці. Правління Марії Терезії було ключовим в історії замку. У 1742 році реконструкцію було відновлено, і згодом палац набув свого сучасного нинішнього вигляду. За бажанням імператриці в північному крилі палацу був побудований театр, який урочисто відкрився у 1747 році. А ще за 5 років чоловік Марії Терезії, імператор Франц І, заснував біля палацу звіринець, який є на сьогоднішній день найстарішим зоопарком у світі. Після смерті Марії Терезії палац використовувався виключно в якості літньої резиденції імператорів. А з верхньої частини парку відкривається прекрасна панорама на сам палац Шонбрун і на все місто. І якщо Шенбрун був головною літньою резиденцією Габсбургів, то взимку осередком палацового життя ставав Хофбург. Саме він і був основним місцеперебуванням імператорського двору у Відні. Усього в Хофбургі 2600 залів і кімнат. Деякі з цих приміщень і досі використовуються як офіційна резиденція президента Австрії. Перший середньовічний замок був побудований на цьому місці задовго до Габсбургів. За документами відомо, що вже у 1279 році австрійські правителі жили саме в Хофбурзі. Середньовічні споруди, розташовані навколо ренесансного швейцарського дворика, включають в себе готичну капелу 15 століття і імператорську скарбницю, в якій нині виставлені клейноди імператорів Священної Римської імперії. Практично кожен з імператорів династії Габсбургів доклав рук до відновлення або розширення столичної резиденції. Для цієї мети вони викуповували у власників сусідні будівлі та руйнували їх, після чого зводили на звільнених ділянках нові корпуси та об'єкти палацового комплексу. В середині 19 століття імператор Франц Йосип вирішив розширити Хофбург за рахунок будівництва помпезного нового замку у стилі неоампір. Це шокувало старого імператора настільки, що він більше ніколи не виїздив повз нову канцелярію у місто. Через початок війни плани прибудови колосального імператорського форуму на давньоримський манер так і не були здійснені. До речі, новий замок неодноразово виявлявся перехрестям світової історії. Саме з його балкону 15 березня 1938 року Гітлер проголосив про приєднання Австрії до Третього рейху, так званий аншлюс.
Незалежно від пори року, увечері Відень перетворюється на одне з найпрекрасніших європейських міст. Ріки культурного життя беруть початок в будівлі опери та концертних залах. Вирує і гастрономічне життя. У Відні безліч і маленьких кафе на кілька столиків, і пафосних ресторанів для досвідчених епікурейців. У Відні ми вирішили не відкладати у довгу шухляду наше знайомство з австрійською кухнею та відправилися куштувати традиційні місцеві страви – шніцель та штрудель. Розвідка на місцевості показала, що традиційних шинків у Відні не так вже й багато, але тим не менше вдосталь, аби не вмерти з голоду. Шніцель тут готують як із свинини, так і з яловичини. Але в нашому випадку це рідний до українського серця свиний шніцель. Просто смакота. Справжній штрудель обов'язково мають подавати з ванільним кремом, морозивом або збитими вершками. Після цього свята шлунку ми попрямували вечірніми вулицями розкішної імперської столиці до готелю, щоб набратися сил для продовження нашої мандрівки наступного дня. Готелів у Відні превелика кількість, ціни від 40 до 200 єврів. Ми зупинилися ось у такому номері за 50 євро. І знаходиться цей готель на околиці Відня. Кажуть, що у Відні вода з-під крану є однією з найчистіших міських вод у світі. Зараз ми це перевіримо. Справа в тім, що ця вода доставляється до Відня з 1873 року з гірських джерел у Альпах. До речі, при виборі готелю треба зважити на те, що в готелі у центрі Відня за парковку авто доведеться додатково платити 10-15 євро за ніч, а у готелях на околиці паркінг майже завжди безкоштовний. Це ж вам не Київ, де машину можна покинути на дурняк практично будь-де. Хоча я сподіваюся, що наш постійний експерт Максим Кадаков ставиться до свого піддослідного авто більш відповідально.
В интерьере и вовсе никаких изменений, и это классно, потому что с самого начала интерьер Peugeot 3008 был настолько удачным, настолько точное было попадание в этот сегмент, в этот класс, что переделывать ничего не нужно было. И качество материалов, и качество сборки осталось прежним, и это очень даже хорошо. Единственное, что реально изменилось, это лицевая панель аудиосистемы, ну и, соответственно, с камеры заднего вида, о которой мы уже сказали, изображение подается на тот же монитор, на который выводится карта навигационной системы в самых дорогих версиях Peugeot 3008. Ну и, конечно, важно сказать, какой именно у нас Peugeot 3008, какой модификации.
К нам на украинский рынок по-прежнему поставляются три версии. Две бензиновые с мотором 1.6 120 сил и с турбомотором 150 сил, а также турбодизель 115 лошадиных сил. Так вот, у нас как раз мощная бензиновая версия, 150-сильная. Мы ее взяли не случайно, потому что именно сейчас, после обновления, на 150-сильный Peugeot 3008 можно установить уникальную систему грип-контроль, о которой мы вам сейчас и расскажем. Классическая ситуация. Съехали на природу на пикник, потом пошел дождь, все стало скользким, особенно вот этот глинистый подъем. А как выехать обратно? Вот и посмотрим, поможет ли в этой простейшей ситуации система грип-контроль. Вот переднеприводный, обычный переднеприводный автомобиль так и будет себя вести. Ничего не помогает. Сцепления не хватает, дальше не едем, скользко. А теперь переводим систему грип-контроль в положение грязь. А теперь мы переводим, поскольку мы на песке, переводим селектор в положение песок. И посмотрим, изменится что-нибудь или нет. Как работает система грип-контроль? На самом деле очень просто. Все вы представляете, как работает система ESP и Traction Control. Как только появляются какие-то скольжения, Traction Control душит, как мы говорим, двигатель. И система стабилизации тоже следит за тем, чтобы лишних скольжений колеса не делали, потому что это опасно и так далее. Все это понятно. Так вот, система Grip Control чуть-чуть ослабляет хватку и системы Traction Control, то есть позволяет двигателю добавить тяги. А система стабилизации работает по-другому. Она прихватывает буксующее колесо, позволяя через дифференциал приложить больший крутящий момент к тому колесу, у которого лучшее сцепление в данном случае с дорогой. В результате мы получаем уникальную штуку, которая позволяет двум колесам передним грести одновременно. Естественно, есть разные положения у этой системы: снег, грязь, или вообще можно отключить систему ESP. И электроника настроена чуть-чуть по-разному, но принцип именно такой. Мы в какой-то момент получаем два гребущих колеса, а это всегда лучше, чем одно.
Конечно, это не внедорожник, о чем мы говорим. Это даже не кроссовер по большому счету, но все-таки возможности у Peugeot 3008 системы грип-контроль заметно выше, чем у обычного легкового автомобиля. И то, что мы сейчас вытворяли на этой машине, как мы проехали по этой грязи, по песку, по буеракам, говорит о том, что грип-контроль штука полезная. И не так он дорого стоит, чтобы пренебречь этой опцией. Я бы себе заказал обязательно.
Скориставшись прикладом нашого експерта, ми також вирішили скласти власне враження від нашого 308-го у дорозі. Новий Peugeot 308 вражає ще й переліком систем безпеки. Тут присутні ледь не всі з відомих нині прогресивних електронних прибамбасів та солідний набір подушок безпеки. Захопившись їздою на новенькому Peugeot 308, ми не помітили, як дісталися до головного символу Відня та національного скарбу Австрії – собору Святого Штефана. Одна з найвидатніших кафедральних споруд у світі знаходиться у самому серці Відня – це Штефансдом. Собор будували, перебудовували і реставрували протягом багатьох сотень років. Перший храм на місці собору було зведено у 1137 році, а власне собор спорудили в 13-14 століттях. Сучасний вигляд Штефансдом отримав десь близько 1511 року. До речі, висота її південної вежі складає майже 137 метрів, а це практично 45-поверховий будинок. Покрівля собору складається з 230 тисяч кольорових черепиць. Ними викладені зображення австрійського національного герба та герба Відню. Та, напевне, найбільша перлина собору – його величезний орган з чотирма рядами клавіатур. Він має 125 регістрів і 10 тисяч органних труб. У дзвіниці собору святого Штефана розташовано 23 дзвони. Найбільший з них має власне ім'я і надзвичайну вагу. Його звуть Новий Пумерін, а важить він більше ніж 21 тонну. Це робить його другим за величиною дзвоном Європи. Більший має лише дзвіниця Кельнського собору. Тож не дивина, що Пумерін подає голос лише 11 разів на рік, виключно по великих святах. Під час бомбардувань Другої світової війни будівля не постраждала. Собор навіть витримав перші дні віденської наступальної операції радянських військ. Та 11 квітня 45-го року місцеві мародери підпалили розграбовані крамниці, і вже наступного дня пожежа перекинулася на собор. Покрівля спалахнула і провалилася. Найбільший дзвін Пумерін зірвався всередину північної вежі і розбився. Майже всі інтер'єри були практично повністю знищені, разом із унікальним великим органом. Над відновленням Штефансдому працювали тисячі добровольців, тож повне його відродження сталося лише у 1960 році. Окрім Штефансдому, у Відні варто потрапити до Карлскірхе. Це католицький собор, який знаходиться у південній частині Карлсплац.
Будівля церкви – один з найбільш видатних прикладів стилю віденського барокко. Особливої уваги вартий величезний купол і колони. У 1713 році, через рік після страшної епідемії чуми, імператор Карл VI Габсбург дав обітницю побудувати храм на честь свого покровителя, католицького святого Карла Борромео. Був оголошений конкурс, який виграв Йоган Берхард Фішер фон Ерлах. У 1716 році почалося будівництво. Однак вже через 7 років Йоганн помер, тож будівництво продовжив його син Йосип, який дещо змінив початковий задум батька. Церква вийшла вельми незвичайною. Вона об'єднала в собі елементи різних стилів та епох, а її величезний купол нагадує купол собору Святого Петра. Обов'язковим чекпоінтом під час відвідин столиці Австрії є також славнозвісний Бельведер. Палацовий комплекс у стилі бароко був побудований на початку 18 століття Лукасом фон Гільдербрандтом у якості літньої резиденції для одного з найвідоміших полководців того часу принца Євгенія Савойського. Нижній та верхній бельведери разом з розбитим навколо садом утворюють просто неймовірний архітектурний ансамбль. Зараз у обох палацах знаходиться австрійська галерея. У 1714 році принц Євген Савойський замовив архітекторові Йоганну Лукасу фон Гільдербрандт будівництво нижнього бельведера. Палац був завершений 2 роки по тому, верхній бельведер віддали під ключ у 1722 році, після чого палац виконував функції представницької резиденції. Під його дахом розташувалися мармурова зала, парадна спальня, гротескний зал і мармурова галерея. Нижній бельведер включає також оранжерею і навіть стайні, де раніше квартирувалися князеві коні. Сьогодні ж у залах верхнього бельведера розміщено мистецькі колекції австрійської галереї 19-20 століття. Десь всередині 19 століття площа і населення Відня значно зросли. І будівля старої ратуші перестала задовільняти адміністративні потреби міста. Саме тому було прийнято рішення побудувати нову, більш простору будівлю. Тож у 1868 році був оголошений конкурс на будівництво нової ратуші, в якому переміг німецький архітектор Фрідріх фон Шмідт. Саме він і побудував цю величну та витончену споруду – Віденську ратушу. Тому логічно, що на його честь назвали площу, на якій вона розташована. Будівля була побудована у 1872-83 роках. Ще й досі тут знаходяться службові приміщення бургомістра міста та муніципалітету. Також за будівлею ратуші встановлено пам'ятник самому архітектору. А на вершині вежі ратуші встановлена залізна скульптура «Стража» висотою 3,5 метри. Це прапороносець, одягнений за зразком парадних обладунків імператора Максиміліана І. А ще у Відні обов'язково треба відвідати музейний квартал. Це величезний музейний комплекс, який розташований на 60 тисячах квадратних метрів. І знаходиться він поблизу центру міста.
Головну будівлю музейного комплексу було зведено ще для потреб придворних стаєнь імператорів Священної Римської імперії. У 1713 році імператор Карл VI доручив розширити стайні біля зовнішніх фортечних воріт. Після Першої світової війни і розпаду Австро-Угорської імперії придворні стайні перестали функціонувати, а більша частина майна була розпродана. У 1921 році на території колишніх стаєнь вперше відбулася виставка, а надалі будівлю було перебудовано і перейменовано на виставковий павільйон. Окрім нього, на території музейного кварталу розмістилося три великих музеї: музей сучасного мистецтва фонду Людвіга, музей Леопольда і Віденський кунстхалле. Не треба бути затятим театралом, щоб запланувати відвідини одного з двох найстаріших театрів центру Відня. Але я скажу вам, це не так просто. Інколи білетів просто не накупишся.
О том, как ведет себя Peugeot 3008 после обновления на обычных дорогах, на асфальте, я ничего нового вам не скажу, потому что едет он точно так же, как ехал прежде. Никакие механические части автомобиля, никакие узлы не были подвержены изменениям, и поэтому все осталось как прежде. И надо сказать, что осталось все это очень даже неплохо. Мне очень нравится сочетание 150-сильного бензинового турбомотора с шестиступенчатым автоматом. Автомат работает намного лучше, чем дерганные роботы концерна PSA, которые мы очень часто ругаем. Здесь не идеал, но очень-очень близко к идеалу сочетание напористого с характером двигателя и очень точных переключений шестиступенчатого автомата. Есть, естественно, ручной режим, и тем, кто хочет немножко поактивнее поездить, он очень помогает. От управления этим компакт-веном получаешь даже больше удовольствия, чем того ожидаешь от автомобиля данного класса. Это связано еще отчасти и с тем, что здесь не только идеально настроено рулевое управление, когда ты буквально кончиками пальцев чувствуешь все, что происходит с передними колесами, куда едет машина. То есть у тебя связь с машиной на интуитивном уровне. Здесь еще очень-очень невысокие крены в быстрых поворотах. Буквально удивляешься, как же так, едешь быстро, машина высокая, а крены маленькие. Дело в том, что здесь есть антикреновая система. Задние амортизаторы, а здесь амортизаторы Каяба стоят, их рабочие емкости связаны между собой центральным гидроцилиндром и системой клапанов. Когда вот я сейчас еду по прямой, система распущена, в кавычках, и амортизаторы работают плавно, позволяя ехать с довольно высоким уровнем комфорта. Как только я начинаю ехать быстро и в повороте, Вот сейчас, например, гидроцилиндр поджимает оба амортизатора, и они сопротивляются повышенным кренам в повороте. И поэтому 3008 едет очень и очень стабильно. И в итоге мы имеем сочетание характерного с характером турбомотора, который, кстати, еще и звучит очень хорошо, очень неплохого шестиступенчатого автомата, антикреновой системы и хорошо настроенного рулевого управления. Для активного водителя это прекрасный набор компонентов. Единственное, что для наших дорог подвесочка может быть чуть-чуть жестковата. Хочется ее сделать чуть-чуть мягче. Но такова плата за удовольствие за рулем.
А тим часом ми відправилися у парк атракціонів Пратер, де знаходиться одне з найстаріших у світі коліс огляду, яке є одночасно ще й одним із символів міста. Незважаючи на те, що це колесо було побудовано всередині 19 століття, його висота складає 65 метрів. Якщо чесно, Відню можна присвятити набагато більше, ніж одну програму, однак настав час рухатися далі. Далі нас чекає дорога до ще одного вічного міста, старовинного Будапешту, звідки ми поїдемо мандрувати на цьому 308-му Угорщиною. Але все це ви вже побачите у наступному епізоді «Мандрівки зі смаком». Хай вам щастить!